Почуй мене. В Івано-Франківську відкрили виставку картин, які створили люди з ментальними інвалідностями, аби довести, що вони також частина суспільства. Організувала експозицію спільнота святого Егідія. Полотна бачив і наш Кирил Верязкін.
Картини малювали люди з психічними розладами та мешканці геріатричних пансіонатів, прикарпатці та вимушено переселені особи.
Це дорослі люди, художньої освіти, напевно, ні в кого немає, але на майстерні ми вчимося висловлювати себе, висловлювати свої думки через мистецтво. Хочемо більше заявити про людей з інвалідністю, людей з ментальною інвалідністю і наголосити на тому, що вони можуть бути активними членами суспільства і робити свій внесок в різні процеси.
Вік художників від двадцяти двох до сімдесяти чотирьох років. Для пані Оксани ця виставка – перша можливість показати свою творчість.
Почала малювати, тому що в мене з'явилося натхнення через моїх друзів, які приїхали з Києва. Я бачила, як вони гарно малювали, і мені самі захотілося малювати. Мені дуже подобаються світлі кольори, мені подобається цей жовтий фон, і я люблю зелений колір, він в мене пов'язаний з весною, з а, тим, як розвиваються, ростуть трави, дерева. Тому я вирішила використати ці кольори і вважаю, що вони тут досить доречні.
Загалом експозиція налічує двадцять унікальних робіт. Більше про кожного автора можна дізнатися з інформаційних листівок.